Четверта партія у матчі другого туру чемпіонату України з волейболу серед команд Вищої ліги. Спартак Свалява зараз на подачі. Спартак Свалява е, в якості гостей, хоча за календарем вони і господарі. Е, за протоколом, скажімо так, приймає цей тур Колос Роднічок Новоселиця. Ліворуч на наших екранах Богдан Середа на подачі. два один, два нуль вів Колос Роднічок. Знову у Богдана у сітку летить подача. Спартак Свалявський у третій партії практично майже диво створив. Вони програвали шість очок. Можливо, Ліцман і міг би цей м'яч взяти, але якби ширші були можливості майданчику для того, щоб наздогнати його. Власне, у будівельнику, де грав свого часу одноіменний клуб, так само такий м'яч би не взяв, там навіть ще ближче трішки.
Там ще ближче.
Ось так треба атакувати, показує Микола Ліцман. Десятий номер Колос Роднічка. І на подачі у нас четвертий номер Олег Гураль за рахунку два два у четвертій партії. Пішла гра трішки у гостей.
Да, пішла, не встиг Лукасевич поставити блок.
Богдан Тарканій у нас на подачі, дев'ятий номер у сітку подає. три три рахунок. І вже Олександр Мукасеєв. Олександр Мукасеєв. Олександр Мукасеєв увертався в цьому епізоді, але ні, м'яч у майданчику.
М'яч на майданчику.
Василь Скукіс, якщо по пам'яті, на подачі. Ратушняк атакував потужно, але підняли. Богдан Середа. І ще раз від Ратушняка, від блоку в аут. Олег Ратушняк атакував цього разу результативно. чотири чотири рахунок, і на подачу відправляється Микола Ліцман.
Микола Ліцман. Свисток уже був. Непогана подача. Аут. В аут. Восьмий номер зараз Максим Іванко подав в аут. І е, Микола Ліцман. Ще одна подача за рахунку п'ять чотири на користь Колоса Роднічка. Роздумує, як саме подавати. Подає, подає ейс.
І виходить ей.
Подає ейс і шість чотири рахунок на користь Колоса Роднічка. Здавалося у третій партії, що це йде до трьох нуль, плюс шість доходила перевага Колоса Роднічка. Десь слабинку дали. Чим скористалися свалявці, у яких пішла гра, і ось вони вирвали двадцять п'ять двадцять три третю партію. Тепер уже п'ять шість на подачу відправляється восьмий номер гостей Максим Іванко. Відверто невдало подає. І тепер уже Олег Ратушняк у нас на подачі за рахунку сім п'ять на користь Колоса Рудничка. Заблокувала зараз удвох Гураль і Гнат. Перший тай... технічний тайм-аут. Технічна перерва.
Технічна перерва.
Точніше
Працював блок і є результат.
вісім п'ять. Повертається команда на майданчик. Олег Ратушняк залишається на подачу у нас. Чекає свистка. Заблокували вдало, але є можливість у свалявців. А тепер уже, тепер уже е, Гураль і Гнат блоком забили цвяхи, як кажуть. дев'ять п'ять.
Перший темп.
Афектний епізод, але на користь Спартака. Лісман і Кошельник у нас стрибали за цим м'ячем. Спартак Свалява на подачу за рахунку шість дев'ять. Аут атака, аут атака від Лісмана. Залишається п'ятий номер на подачі. Віктор Юрченко. Ну тут уже Георгій Ігнат, це його стихія. Атака першим темпом, це улюблена, напевно, одна з улюблених. Ну, крім блока. Блок — це його коньок.
Це його коньок, а атака першого, ну, він ігрок першого темпу. Він так у нас і будівельнику грає. Зараз подає подачу. Просто не просто аут.
Георгій Ігнат. Аут. Аут, десять, одинадцять сім уже. одинадцять сім, і йде Георгій Ігнат ще на одну подачу. Що приємно, веселої вдачі хлопець, волейболіст, якби заміна у складі гостей.
Ні, не заміна.
А, ні, не заміна, перепрошую, так свисток свиснув, я поки повернув погляд, е, відеопогляд сюди, так потім підказав Василь Марич, що насправді просто майданчик приводив у порядок.
Не заміна. Майданчик.
Піднімають, і Середа, Середа не дуже вдало там пасував. Ратушняк, Ратушняк дуже невдало віддав цей пас.
Дуже помилка така проста. Була ситуація. Можна було заробити очко в мене, мені ближче м'ячик, і можна було хоч перебити на ту сторону, але не віддати просто все.
Ось тепер заміна. Шостий номер. Анатолій Яковлєв. Аут. Аут.
М'яч за межами майданчика.
дванадцять вісім на подачу відправляється Богдан Середа. Як приємно згадати Сергія Середу, який в якості ліберо грав за Будівельник і грав той сезон, коли вони з Костянтином Жулінським перейшли до е, Будівельника з столичного Локомотива, який тоді припинив, припинив існування, і тоді ось Середа і Сергій Середа і Костянтин Жилінський підсилили Будівельник, який сенсаційно в перший же сезон виступів у Суперлізі здобув срібні нагороди. Богдан Середа на подачі зараз.
За рахунку тринадцять вісім, плюс п'ять, плюс п'ять, ну і плюс шість. Плюс шість ми мали в першій партії, у третій партії, <laughs> третій партії, перепрошую.
У третій партії, да.
Треба збільшувати перевагу.
Проданова пішла подача, і все. Хоч нього не сильно, але планер непоганий.
Є можливість атакувати. І тут е, зіграли коректно. А от тепер вже атакує шостий номер гостей. Шостий номер гостей – це Анатолій Яковлев. А сьомий Василь Плоскіна у нас на подачі у Спартака Свалявського. Ну і тут уже класно зіграна коротка, короткий розіграш. Один з улюблених розіграшів взагалі для всіх болівальників. Олег Гураль на подачі, четвертий номер Колоса Роднічка. Тут розстріляли у цьому епізоді. Заміна у складі гостей.
Гольф. Євген Гольф.
Євген Левко, здається, да, чи ні?
Я як?
Ні, чи це інший? Я думав, що Євген Левко, а насправді хто вийшов?
Євген Гольф. А є
п'ятнадцятий номер.
п'ятий, п'ятий.
П'ятий?
Ні, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
П'ятнадцятий. От не бачу я, чесно кажучи, такого гравця. Цікаво. Євген Вольф, да, перепрошую. Є. шістнадцять десять на користь Колоса Роднічка. Плюс шість. Микола Ліцман щось там обговорює з е, Ратушняком, з Олегом Ратушняком. Олександр Мукасеєв на подачі у нас. Олександр Мукасеєв на подачі з рахунку шістнадцять десять.
сімнадцять десять, ось це відмінність з третьою партією. Сподіваємося, не єдина відмінність. Плюс сім уже стало на користь Колосу Роднічка. Олександр Мукасєєв залишається на подачі. Від блоку в аут, на жаль, для господарів.
Не вдалий. Не встигли просто на блок.
одинадцять сім і на подачі шостий номер Анатолій Яковлєв. Тонко, але, але. Від блоку в аут зараз.
Блок аут. Було плюс сім, стало плюс п'ять.
Анатолій Яковлєв залишається на подачі. О, тут помилилися, але допомогли гості. Допомогли гості все-таки.
Як з одної сторони, так і з другої помилочка була.
Так, помилки обоюдні, і
Наші виграють це очко, вісімнадцять дванадцять.
Микола, Микола Ліцман у нас відправляється на подачу при плюс шість. Це дуже рахунок комфортний. Микола Ліцман подав е, потужно. А, ну і тепер уже Богдан Середа і Георгій Гната.
Георгій Гнат.
Ну як же без Гната на, <laughs> на блоках?
Ну, люди, які пройшли вищу лігу.
дев'ятнадцять дванадцять. Суперлігу навіть, так. Так.
Суперлігу, не вищу лігу, перепрошую.
Обидва, да, якраз, якраз в парі були.
Так. Так.
Василь Скукіс старший бере тайм-аут. Ну і Іван Васкан у нас тут в кадрі, другий арбітр у цій зустрічі. Холодно в Олімпії, холодно. Новообраний голова обласної федерації волейболу. Президент, ну, підглядало трішки за президентом. <laughs> На подачі Микола Ліцман, дев'ятнадцять два, дванадцять, дев'ятнадцять дванадцять через в аут, на жаль.
На жаль, м'яч майданчика.
Ну, в принципі, можна ризикувати за такого рахунку.
Ну так, да, при такому рахунку можна.
Заміна у складі гостей. Дев'ятий номер Богдан Тарканій замість Євгена Вольфа. Вольф зашвидко втік з майданчика. <laughs> Це вища ліга.
Ні, він поміняв собі до нас.
Вища ліга. Тут І що там? Зафіксовано вже заміна. Е, ну і тепер що?
То розібралися.
Тут таки <laughs> заплутало нас цими е, замінами і на майданчику, і, і у складі. Восьмий номер у нас на подачі Максим Іванко. Максим Іванко. І аж тепер уже, аж тепер має бути свисток е, про подачу. Ось у нас ще гравець, ну поки так, пауза у нас, гравець команди Буковина К П І К Н Т У, яка дебютувала у вищій професійній лізі жіночій. А в сітку подає зараз восьмий номер Роси, двадцять тринадцять, плюс сім зберігається в кінцівці. Це карти в руках Колоса Родничка, як кажуть. Ратушняк подав і сітки торкнувся гравець Спартака Свалявського. Плюс вісім, плюс вісім, такого ми ще не бачили в цьому матчі.
Ну так, да, не...
двадцять один тринадцять на подачі залишається Олег Ратушняк. І
Відмінний блок далі в виконанні Георгія Гната і Богдана Середи.
знову Богдана Середи. Екс-суперліга у нас у дії. Ратушняк, Ратушняк плюс дев'ять. Я думаю, що тут треба добивати, як кажуть.
Ну так. Да.
Цього разу Ліцман не піднімає цей м'яч, чотирнадцять двадцять два, але тут головне не розслабитися, тому що вже е, ми бачили вже, як розслаблятися вміє Колос Роднічок.
Ну, при такому рахунку я не знаю, як можна розслабитися вже. Я думаю, що три очка це не, не дев'ять.
Вісім, вісім очок перевага Колос Роднічка. Середа і е, першим темпом атакував зараз. Е, а тепер уже Олег Гамаль і Георгій Ігнат. двадцять три чотирнадцять. Напад...
Не забили, не забили з атакуючого моменту, заблокували.
Ще один тайм-аут.
Все рівно очко принесли команді.
Василь Сукіс бере ще один тайм-аут. Не здається команда Сваляви, попри те, що ситуація для них, ну, архі складна, тобто мінус дев'ять очок, двадцять три чотирнадцять на користь Колоса Роднічка. Тут сам Бог велів добивати три один цю, цей матч. двадцять три чотирнадцять. Я помітив, що на, на кінцівку третьої партії, на четверту, менше вболівальників на трибунах. Мені здається, що коли було плюс шість у Роднічка в середині партії, дехто вже пішов додому, вважаючи, що вже...
Вважаю, що Роднічок вже
І, напевно, по дорозі вже комусь телефонував і казав, та, напевно, три нуль там Колос Роднічок виграв.
напевно
А тут не там то було. Не там то було, хоча з другої лінії треба добивати.
забиває.
Не вдалося добити в третій партії. А ось тепер, е, так, так, ну як, від...
Та як так?
<laughs> від...
Ну, від ігрока.
Від гравця явно там.
Блок, ігрок, і тоді м'яч залетів.
Так, так, там <laughs> явно, явно від гравця.
Так, так, правильно тренер.
Тут навіть питань немає.
Наш боковий
І ви знаєте, зараз що відбулося? Гравець сам, ну це фейерплей, дуже приємно. Гравець сам якби, ну, зізнався, скажімо так, що м'яч від нього.
підняв руку.
І це дуже приємно, що, ви знаєте, е, да, це, ну, от вони заробили за фейерплей, повернули їм очко. Як повернули? Це очко було чисте буковинське. двадцять чотири чотирнадцять це було десять матчболів.
десять матчболів.
<laughs> Ну, тепер вже дев'ять матчболів. Я думаю, що рекорди ми встановлювати не будемо. В аут, і ось двадцять п'ять п'ятнадцять з таким рахунком завершиться четверта партія. З рахунком три один Колос Роднічок Новоселиця виграє у Спартака Сваляви у другому турі, у першому матчі для чернівчан, для буковинців у другого туру чемпіонату України з волейболу серед команд вищої ліги. І попереду у Колоса Роднічка поєдинок з Баркомом Кажани два Львів, який перший матч виграв три один у Новатора два Хмельницький. Для вас працювали Георгій Мазураш і Василь Марич.